Миколаїв готовий до початку літнього пляжного сезону. Цьогоріч городяни зможуть відпочивати на двох офіційних пляжах – «Стрілка» в парку Перемоги та «Чайка» в Корабельному районі, а також в десяти зонах відпочинку. Серед них «Маяк», «Прибій», лодочна станція «Локомотив», обласний яхт-клуб, «Комунарівець» у Північному та інші. Зона відпочинку, до речі, є і територія поблизу спортивних шкіл, які так чи інакше виходять на воду. Така інформація міститься на сайті міськради. В кожному адміністративному районі закріплена прибережна територія, яку слід обладнати рятувальними постами та забезпечити рятувальними засобами. Всього таких постів налічуватиметься п'ятнадцять. Поки погода сприяє і люди не так масово вийшли відпочивати, рятувальний загін «Марс» провів водолазне обстеження в акваторії пляжів «Стрілка», «Чайка» та зони відпочинку «Намив». На всіх інших зонах відпочинку проводили підводне тралення на виявлення у воді сторонніх предметів, які можуть загрожувати життю відпочивальників. А також спеціалісти проводили проміри глибин.
Вы заходите э, в воду, вы не видите, что под водой. Вы можете удариться, сломать себе пальцы. Если камень оброс ракушкой, вы можете сильно порезать ноги, занести инфекцию, наступить на стекло, наступить на трубу. Если это будет на предельных глубинах, метр семьдесят пять, до которых разрешено, то от испуга можете сделать глубокий вдох, попадет вода, и вы утонете.
До цих заходів залучилась ціла низка спортивних організацій. Серед них і Федерація підводного спорту, і її вихованці, дванадцять ще зовсім юних спортсменів. Наймолодшому, до речі, лише десять років. Хлопці та дівчата дружньою юрбою злагоджено відшукували під водою будь-які пляшки, скло, гостре каміння, труби, автомобільні покришки та інші сторонні предмети та очищали від них прибережну зону.
За нами выделен участок, который мы должны осмотреть, убрать все посторонние предметы с акватории э, пляжа, будущего пляжа. Э, И это все убрать на берег, и потом в дальнейшем оно уберется, дальше уберется мусор, и пляж будет безопасен, отметится буями, что это будет безопасно, и люди, приходящие летом к отдыху, будут четко понимать, что там нету посторонних предметов, которые опасны для, несут угрозу при купании в воде.
До речі, пляшки та каміння – це не найгірші речі, що можна віднайти зовсім випадково у прибережних водах Південного Бугу або ж Інгулу.
Необычно, если считать торпеда Второй мировой войны в полтонны весом, необычно, это, наверное, полтонны весом. Э, Значит, занимаемся дайвингом, э, поэтому э, и машины видели, и, получается, видели, ну, много чего видели. То есть, и, к сожалению, видели, часто видим результаты неосторожного поведения на воде.
Если считать, что это тоже необычный пред- уже это, то, то тоже такое случается, и с этим сталкиваемся. Именно поэтому участвуем активно, чтобы как можно меньше этих случаев было.
Таким чином, юні підводні пловці не тільки допомагають місту і професійним рятувальникам, але й тренують власні навички. Варто сказати, що спортсменів Федерації підводного плавання міське управління з надзвичайних ситуацій дуже часто залучає собі на допомогу.
Мы проводим свои мероприятия совместно с управлением областным, городским управлением по надзвичайным справам, получается, связанные с э, организацией спасательных патрулей. То есть наши ребята в, в праздники выходят на берег и мониторят ситуацию, чтобы ничего не допустить ситуации. Ну и, скажем так, как опыт показал, подводные борцы – это практически готовые спасатели.
Особливу увагу приділили зоні відпочинку Намив. Тут одна з найдовших берегових ліній – три кілометри. В літній період тут за день можуть відпочивати до тисячі людей. І це не тільки мешканці мікрорайону, але й люди з різних віддалених районів міста. Минулого року на Намиві потонула лише одна людина. Це найнижчий показник у порівнянні з попередніми роками. Все це завдячуючи роботі адміністрації району та управління з надзвичайних ситуацій.
Работаем в направлении предупреждения гибели людей, конечно. Ситуация становится с каждым годом все лучше и лучше. Уже больше предпринимателей понимают, что нужно оказывать э, людям эту услугу, а не только услугу в продаже спиртного, потому что он выпьет и утонет рядом с его территорией. Поэтому в этом году э, я надеюсь, что совместно с администрацией будут предприняты ряд мер и количество постов на Намыве будет увеличено.
А вже давно підіймається питання про створення на Намиві офіційного міського рятувального посту на території колишнього бомбардиру. Звичайно, з'явиться він там, можливо, лише в наступному році, адже поки не існує навіть проекту, але принаймні позиція міського голови та більшості депутатів міської ради щодо цього питання зрозуміла.
В дальнейшем здесь планируется создание спасательного поста, который будет непосредственно наблюдать за отдыхающими и оказывать им помощь.
Позиция мэра, что здесь должен быть обязательно э, спасательный пост города. И э, такой совершенный, и такой профессиональный, и с, с инструкторами, и со спасателями, и со спецтехникой, и с катерами, и с этими двигателями. Потому что более трех километров, ну, не, не объедешь их на весельной лодке.